Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні – двадцять п'ятого та двадцять шостого вересня. Вересень добігає кінця, а разом з ним в Україну входить справжня осінь – прохолодна, вітряна і мінлива. Після літнього тепла тиждень завершується різким похолоданням. На зміну лагідному сонцю прийшли крижаний вітер і перші заморозки на ґрунті. А далі більш детально по регіонам нашої країни. Четвер, двадцять п'яте вересня. Захід України. Осінь на заході розгорнула свої крила. Ранок зустріне мешканців легким туманом у долинах та над річками. Опади малоймовірні, лише подекуди на Закарпатті чи в горах може уночі пройти невеликий дощик, але вдень буде сухо. Холодне повітря опустить температуру. Вдень на термометрах очікується близько плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Вночі ж над західними областями відчутно зимно. Мінімум температури опуститься до плюс двох, плюс п'яти градусів. Подекуди навіть до близько нуля. Тож над ранок можливі перші слабкі заморозки на ґрунті. Вітер на заході північно-західного напрямку поривчастий і холодний. Вдень швидкість становитиме близько десять-дванадцять метрів за секунду. Північні області України першими зустрінуть холодний фронт. Тож двадцять п'ятого вересня тут запанує справжня прохолодна осінь. Зранку повітря кришталево свіже, небо вже малохмарне з поступовими проясненнями. Дощові хмари нічного фронту відступають на схід. Опади на Поліссі цього дня малоймовірні, буде сухо й прохолодно. Температура вдень ледь підніметься до плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер північний, рвучкий та холодний, швидкістю дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Нічна температура у північних регіонах значно знизиться. Очікується близько плюс трьох, плюс шести градусів. Під ранок не виключені слабкі заморозки на ґрунті. У центральних регіонах двадцять п'ятого вересня відчутно похолодання, але погода залишається спокійною та сухою. Над Дніпром та безкраїми полями лівобережжя зранку розсіюється залишкова хмарність, визирає сонце. Опади у центрі не прогнозуються, антициклон гарантує ясний день. Максимальна температура вдень становитиме близько плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. У Кіровоградській та Полтавській областях місцями повітря прогріється до плюс шістнадцяти градусів, а от на Вінниччині та Черкащині може бути прохолодніше – біля плюс тринадцяти градусів. Вітер у центральних областях північний, холодний, швидкістю десять-тринадцять метрів за секунду.
Вночі центр України теж відчує подих холоду. Температура опуститься до плюс семи, плюс дев'яти градусів. У степових районах місцями до плюс трьох градусів. Східні регіони двадцять п'ятого вересня опиняться під впливом фронту, що повільно відходить далі. Ранок на Харківщині та Луганщині може початися з низької сірої хмарності, подекуди можливий короткочасний осінній дощ дрібного характеру. Мінлива хмарність протримається до полудня, а потім хмари поступово розсіються. Температура вдень після проходження дощу буде невисокою, повітря прогріється лише до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Вітер на сході північний із переходом на північно-західний, достатньо сильний, дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, з окремими поривами до вісімнадцяти метрів за секунду. Ніч на двадцять шосте вересня принесе значне вихолоджування. Під ранок температура опуститься до плюс восьми, плюс десяти градусів, а на Харківщині місцями до плюс п'яти, плюс семи градусів. На півдні України двадцять п'ятого вересня дощів не прогнозується, буде сухо і ясно. Небо безхмарне з самого ранку, температура вдень підніметься лише до плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вітер на півдні вируватиме найсильніше – північний або північно-західний, зі швидкістю дванадцять-чотирнадцять метрів за секунду і частими поривами до двадцяти-двадцяти трьох метрів за секунду. Нічна температура на півдні ще більш-менш м'яка – близько плюс десять, плюс тринадцять градусів. П'ятниця, двадцять шосте вересня. Захід України. П'ятниця на заході – це образ справжньої золотої осені. Небо безхмарне, гірські вершини вимальовуються на тлі прозорого синього купола, а холодний ранок поступово змінюється лагідним днем. Ніч проти двадцять шостого вересня буде дуже холодною. Під ранок у західних областях місцями фіксуватимуться показники лише плюс два, плюс чотири градуси. На ґрунті заморозки до нуля, мінус п'яти градусів. Проте вдень сонце робить свою справу. Температура вдень на заході підвищиться до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Небо залишатиметься ясним або з незначною хмарністю. Вітру сильного не буде, легкий північно-західний бриз п'ять-вісім метрів за секунду. Північ України. Поліські регіони двадцять шостого вересня відчують, мабуть, найбільший холод. Вранці тут подих арктичного повітря буде найбільш відчутним. Мінімальна температура на світанку опуститься до плюс одного, плюс трьох градусів, місцями навіть нижче.
У низинах очікуються заморозки, білий іній припорошить траву, калюжі можуть вкритися тонкою крижаною плівкою. Водночас ранок видасться безхмарним, та із сонцем прийде і невелике полегшення. День на півночі сонячний, майже безхмарний. Температура повітря протягом дня коливатиметься в межах плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Опади відсутні, повітря сухе, жодної хмаринки з дощем. Вітер слабкий, північно-західного напрямку п'ять-сім метрів за секунду. У центральних областях двадцять шостого вересня зберігається ясна і суха погода, встановлена антициклоном. Після нічного вихолодження, коли температура місцями опуститься до плюс чотирьох, плюс шести градусів, ранок зустріне мешканців центральної України яскравим сонцем. На траві подекуди з'явиться іній, особливо в низинах. День обіцяє бути спокійним, небо чистим. Температура вдень дещо вища, ніж на Поліссі, але все одно прохолодна – близько плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять градусів. Опади повністю відсутні, жодного натяку на дощик. Вітер в центрі легкий, західного або північно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. На сході двадцять шостого вересня встановиться тиха, ясна погода, наче компенсація за нещодавній фронт і хмарність. Над Донбасом і слобожанськими просторами ні хмаринки, тільки глибока блакить неба. Нічна температура на Харківщині, Донеччині, Луганщині буде дуже низькою – до плюс п'яти, плюс семи градусів. Місцями навіть біля плюс одного, плюс трьох градусів. Є повідомлення про слабкі заморозки на ґрунті в деяких селах Луганської області. День натомість сонячний і трохи тепліший, ніж на півночі. Близько плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Опади відсутні, повітря сухе. Вітер двадцять шостого вересня на сході слабкий, переважно північно-західний, п'ять-вісім метрів за секунду. Південні області двадцять шостого вересня тішитимуться лагіднішою версією осені. Після нічного охолодження до плюс шести, плюс дев'яти градусів ранок на узбережжях Чорного та Азовського морів золотистий і ясний. День на півдні буде сонячним і відносно теплим. Повітря прогріється до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів. Найтепліше традиційно на південному березі Криму. Небо чисте, сонце світить щедро. Опади відсутні, ані краплі, лише сухе прозоре повітря. Вітер північно-західний, слабкого та помірного характеру, близько сім-десять метрів за секунду, без сильних поривів. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!